Виникло дуже багато питань стосовно освітніх напрямів, і зараз спробуємо трішки з цим всім розібратися. Індивідуальна програма розвитку на інклюзії, шостий пункт, наявний рівень знань, умінь та навичок. Чи можна у даному пункті зазначати інформацію з опорою на освітні напрями? І відповідь на це запитання – так, звісно, можна. Ви можете опиратися як на освітні напрями, так і на сфери розвитку, а можете на них не опиратися і зазначати по факту, що дитина знає, вміє, може та чим вона володіє. Тому що є форма індивідуальної програми розвитку, яка затверджена, ви її можете завантажити з постанови п'ятсот тридцятої зі змінами, і там є допоміжні слова, які вам потрібно буде використовувати. А на що ви будете опиратися, то це вже вирішувати саме вам. Ще кілька слів про індивідуальну програму розвитку в спецгрупі. Чи обов'язково особливості засвоєння освітньої програми та динаміку розвитку конкретної особи з О П подавати у вигляді таблички на основі освітніх напрямів? І відповідь на це запитання, звісно, ні. Ви обираєте ту форму, яку вважаєте за потрібно, і можете представити дану інформацію як у вигляді таблички, так і у вигляді тестування, так і у вигляді простого тексту. Форму індивідуальної програми розвитку затверджує керівник закладу освіти, і тому теоретично форма І П Р може бути у кожному закладі освіти різною.